Добрий день, діти! Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно, всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Діти, а ви любите казки? На світі дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках, але казку можна ще й побачити на телебаченні, в кінотеатрі, по комп'ютері або ноутбуці. А ще, діти, казку можна побачити в театрі. А що ж таке театр? Театр – це вид мистецтва та велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів. Пальчиковий театр. Тут всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчики. Настільний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки. Також є тіньовий театр. Герої такого театру зображені у вигляді силуетів. Існує ще дуже багато різних видів театрів. А сьогодні я розповім вам про театр, де героїв казок грають актори. Над створенням вистави працює дуже багато людей. Актори, гримери, костюмери, які підбирають костюми, режисер, який займається постановкою вистави та розподіляє ролі, диригент, який прикрашає виставу музикою. Діти, як багато цікавого ми дізналися про театр, але нам вже пора відпочити та порухатись. Готові? Починаймо!
Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. Вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу Неквапливо. А тепер по колу рух плечами. Роблю в повну силу разом з вами. Далі зробимо те саме руками. Крутимо неначе вітряками. А тепер відкритими руками. Крутимо неначе вітряками.
Молодчинки, гарно виконали руханку. Сучасний театр має багато приміщень, але все починається з театральної каси, де можна придбати квиток на ту чи іншу виставу. А вибрати виставу ми можемо за афішею, яка знаходиться біля театру. Ось це фоє, це велике приміщення при вході до глядацької зали. А це глядацька зала, місце для перегляду вистави. Це сцена, місце, де виступають актори. А тут знаходиться костюмерна кімната для перевдягання акторів. Виховані глядачі повинні поважати працю акторів і знати, як поводитися у театрі. Діти, давайте і ми з вами пригадаємо правила поведінки в театрі. В театр приходь завчасно. Зніми верхній одяг і залиш його в гардеробі. Відшукай ряд і місце, зазначені у квитку. До свого місця в ряду проходь обличчям до глядачів, які вже сидять. Під час вистави не шуми, не розмовляй, не їж, не сміти. Своїми враженнями ділись під час перерви. Вдячність артистам висловлюй оплесками і квітами. Я сподіваюсь, що ви добре запам'ятали ці правила. І бажаю вам скоріше відвідати казкову виставу у театрі. Дякую за увагу, мої любі. До побачення!